Привіт, друзі! Давайте зробимо артикуляційну гімнастику із Сантою. Повторюємо рухи разом. Вправа віконечко. Широко відкрийте ротик. Вправа дудочка. Витягніть губки вперед, наче дудочку. Вправа годинничок. Потягніться язичком спочатку до лівого вушка, а потім до правого.
Вправа смачне варення. Оближіть верхню губку язичком. Вправа гойдалка. Потягніться язичком спочатку до носика, а потім до підборіддя. Вправа парус. Покладіть язичок на верхню губку і подуйте на нього. Молодці, малята!